Але що саме відбулося тоді, коли ця хананейка просила про зцілення? Якби свідком цього діалогу були наші сучасні журналісти, вже б на телевізорі обов'язково вийшла програма «Христос не хоче зціляти». Але завжди, що б не відбувалося, ми повинні пам'ятати одне. Господь завжди чує нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми з вами молимося, звертаємося до Бога, але іноді нам здається, що нібито Господь не чує нас. Нам здається, що Господь глухий до наших молитов. Нам здається, що ми просимо і просимо, а Він жодним чином не проявляє себе. І вже інші люди звертаються і теж моляться разом з нами. Але й тут немає ніякої відповіді. Що ж відбувається? Мабуть, саме ця притча, вірніше не притча, а той випадок, який стався, коли жінка хананейка просила, щоб Господь зцілив її доньку. Можливо, саме цей випадок дасть нам змогу зрозуміти, як нам потрібно молитися, як нам потрібно реагувати на те, коли Господь, здається, не помічає нас, здається, не відповідає на наші молитви. Невже Господь справді не відчуває наших страждань? Невже йому не хочеться одразу кинутися до людини, зцілити її, допомогти їй і таке інше? Можна виставити претензії до будь-кого, до будь-якого начальника, до будь-якого сильного з цього світу, але тільки не до Господа нашого Ісуса Христа. І Він справді є втілена любов. Та любов, яка прийшла в цей світ для того, щоб спасти людину. Ця втілена любов дійшла до Голгофи, до Христа, до страждання. І хто не як наш Господь знає, що таке страждати, що таке відчувати спрагу і голод, що таке відчувати біль, що таке відчувати біль не тільки тілесний, але й біль душевний. І тому, коли ми молимося до Нього, ми маємо бути впевнені, і ми дійсно впевнені в тому, що Господь чує нас. Саме тому, що Він розуміє нас. Саме тому, що за свого земного життя Він відчув все те, що відчуває кожна людина.
І навіть ті випробування, які були в пустелі, коли його спокушав диявол, коли він, бачачи в ньому тільки людину, пропонував йому різні спокуси. І Господь це все відсік, тому Він знає, коли ми молимося і просимо, щоб Він і нас позбавив цього стану, Господь дійсно допомагає нам. Але що саме відбулося тоді, коли ця хананейка просила про зцілення? Господь, як завжди, робить так, щоби найбільша користь була не тільки для людини, тієї людини, яка отримає це зцілення, але й для тих людей, які просять про це зцілення, для тих, хто буде свідками цього справжнього чуда, яке творить Господь. Саме тому він, здається, якби не спішить робити це чудо. Здається, що він якби не чує, але насправді це не так. Як той, хто все знає і все бачить, він розуміє, що відбувається в серці цієї жінки. Він бачить її віру, він бачить її страждання, але він не бачить того, щоб апостоли розуміли, хто перед ним, хто саме є джерелом цього зцілення. Ці дива і ці чудеса, які творить Господь, вже стали такими звичними. І комфортно було і апостолам, і учням Христовим, коли дійсно Господь все робить за них, коли Господь все робить для того, щоб було спокійно і дійсно набагато краще, коли ми спілкуємося з рівними, коли ми бачимо тих людей, до яких ми будемо приязними. Але тут приходить хананейка, приходить язичниця, приходить з зовсім іншої країни, з тих міст тирських і сидонських, де жили люди і приносили різні жертви ідолам. І ось вона приходить і починає ходити за ними. Господи, вже скоріш зціли її, хай вона йде куди хоче. Зціли її, хай вона не кричить, не ходить за нами. Апостоли ніби й моляться, але одночас і хочуть, щоб просто був спокій, щоб не було того, що бентежить їхнє земне існування, і хочуть, щоб знову було спокійно, було так, щоб їм було комфортно. Але Господь бачить наперед. І тому Він якби робить все, що здається, що Він начебто не чує.
І далі відбувається діалог, якби свідком цього діалогу були наші сучасні журналісти, вже б на телевізорі обов'язково вийшла програма «Христос не хоче зціляти». Христос каже грубі слова. Христос зневажає людину, яка просить її. Знайшли б свідки, знайшли б розслідування, скандал. В інтернеті вже б обов'язково написали. Мабуть, для когось, хто звик думати тільки про земне і про новини, і Христос би не догодив в його земному житті. Господь дійсно каже дуже такі, здавалося, жорстокі слова. Я прийшов тільки до овечок царства Ізраїлєва. Я прийшов тільки до тих, хто дійсно є народом Божим. І недобре забрати хліб у дітей і віддавати його собачкам, віддавати його тим щенятам, що там десь поруч бігають. Справді нерозумно. Але Господь каже це не для того, щоб образити жінку. Він бачить її серце, і Він хоче, щоб ці слова, слова її віри, слова її смирення почули і апостоли, почули учні, ті, які не цінують власного стану, стану належності до того богообраного народу, в який саме до якого і прийшов Месія. Ми дуже часто звикаємо до свого такого стану, коли в нас є благодать. І ми навіть не розуміємо, що відчувають ті люди, які не мають цієї благодаті. Ми звикаємо до таїнств, ми звикаємо до богослужіння, і тільки позбавлені цього, або десь в еміграції за кордоном, ми розуміємо, як близько був до мене храм Господній. Тільки опинившись в місцях, де ти обмежена, твоя свобода, ти розумієш, що сьогодні недільний день, а ти не можеш потрапити до храму Божого. Рветься твоє серце, але немає умов для цього. І ти жалкуєш про те, що коли мав ці всі умови, ти ігнорував Бога, ігнорував молитву, витрачав свій час свого земного життя не для того, щоб служити Богу і для того, щоб спасати душу свою, а для того якраз, щоб віддалятися від Нього, для того, щоб губити всі ті таланти, які дарує Господь. І ось проповідником стає ця жінка. Вона є свідком любові Божої, і вона є свідком для цих учнів, коли каже прості слова: Господи, але й щенята їдять від тих, від тих крихіток, які падають зі того столу.
Ось, ось справжня віра. Ось справжнє те, що мають почути всі. І Господь тоді творить своє чудо. Він каже, дуже велика в тебе віра. Він каже про те, що дочка її буде зцілена. І вона отримала те, чого бажала. Будемо пам'ятати про те, що ми дуже такі, знаєте, ніжні. І Господь терпить нас, і Господь дійсно не з кожним з нас робить так, як з цією жінкою. Когось він приласкав, когось він обійняв, когось він, комусь він отер сльози з очей. Ми бачимо, що Христос не кожного разу так вчиняє. Не кожного разу Він вимагає, начебто, щоб людина смирилася і щоб людина показала свою віру. Іноді Він запитує, іноді Він мовчки творить якесь чудо. Головне, щоб наше серце було готово сприйняти цю Божу любов, щоб наше серце було розкрито. І, можливо, у когось це буде серце цієї хананейки, яка молиться, яка просить і яка отримує. У когось буде якась інша ситуація. Але завжди, що б не відбувалося, ми повинні пам'ятати одне. Господь завжди чує нас. Господь завжди готовий відповісти на наші молитви. Головне пам'ятати, чи зможемо ми прийняти цю любов Божу, чи зможемо ми не використати її виключно для того, щоб, відновивши своє здоров'я, знову робити ті гріхи, які ми робили до цього. Знову робити ті беззаконня, які ми робили, але при цьому просили: Господі, дай мені ще здоров'я, дай мені ще сил для того, щоб я знову і знову міг робити те, що я хочу, а не те, що ти хочеш. Для волі Господньої, для тої волі, яка бажає, щоб усі спаслися, іноді є дуже і дуже нестандартні кроки. І Господь робить їх по відношенню до нас. Не для того, щоб насолодитися, як здається іноді, якимось нашим приниженням, чи Він відчуває якесь задоволення від того, що ми довго молимося чи страждаємо, а виключно заради одного, заради того, щоб ми змінилися і щоб ми спаслися. Хай Господь допоможе і нам почути Його слова, розкрити серце своє для того, щоб Господь створив чудо з кожним з нас. Амінь.